Травма зуба – це поширена проблема, яка може трапитися у будь-якому віці. Я розкажу вам про випадок, який відбувся в нашій клініці. Два роки тому до нас прийшов хлопець дев'ятнадцяти років, який потрапив у бійку. Він отримав травму другого різця. Це ось тут, тобто в лінії посмішки. Звичайно, був дуже засмучений. Ми подивилися, зробили рентген, а й виявилося, що, на жаль, перелам відбувся дуже глибоко, нижче рівня кістки. Це показання до видалення і встановлення імпланта. Але хлопець був дуже молодий, і лікар-імплантолог сказав нам: ну давайте ну, зробіть хоч що-небудь, ну почекайте ще хоча б два-три роки, щоб він доріс і його кістка була повністю дозрівша. Тоді я вже встановлю імплантант. Ми подумали і прийняли рішення провести так звану турбоекструзію зуба. Що це таке? Ми пролікували канал зуба, вставили в канал скловолоконний штифт для того, щоб мати якусь опору, бо дійсно зуб взагалі не виглядав з-під ясен і навпаки був поламаний ще під ясна. Це було важко, складно, але ми це зробили. Після того ми встановили невеличкі кнопочки на зуб і зачепили ортодонтичні резиночки, які тягнули зуб з кістки назовні. Через два місяці ми отримали той самий корінь, який вже був поламаний не нижче рівня кістки, а вище рівня кістки, і змогли встановити на нього коронку. Зуб стабільний, споглядаємо за цим хлопцем вже другий рік, і все отлично. Пацієнт був дуже задоволений, тому що ми уникнули видалення зуба і повернули його посмішку. Тож знайте, навіть у складних випадках після обстеження ми знайдемо для вас індивідуальне рішення, щоб повернути вашу посмішку.